Знищили противника, потім була доповідь, організували вилучення тіла з поля, тому що він ще був живий, по крайній мірі, який не який, він є військовослужбовець, хоча і протилежної армії, але все рівно, якщо живий, то можна ще було спасти, і треба якась інформація була. Крім документів, у нього були присутні, це був паспорт РФ, військовий квиток ДНР.
Всі ми на секреті стояли, по рації передали, що бачимо черв'я, знищити. Три постріли, ну там п'ять, три. Знищили. Коли побачили тіло, що все, він стонав, була команда піти його забрати. Ми пішли його забирати, але поки ми долізли до нього і назад його витягнули, він вроді би невеликий, ну то він скончався, в общем.
Короче, ти цензуру зараз тобі на руку.
Від того, що тягнули, скончався.
Забрали все, що з ним було, зброю, БК, документи, ну, все, що я.
А що в нього зі зброї було?
СВД, винтовка. Це був професіонал, який групою не ходить.